Притчі, розділ 4. Діти, прислухайтесь до повчання батька, стараючись його осягнути, аби бути розумними. Адже я викладаю вам хорошу науку, тож не нехтуйте моїм повчанням. Коли я був сином у свого батька, як любий одинак у моєї матері, то він повчав мене, говорячи до мене: «Нехай твоє серце дотримується моїх слів, виконуй мої заповіти і будеш жити. Набувай мудрості, набирайся розуму, не забувай слів моїх уст і не ухиляйся від них. Не залишай мудрості, і вона захищатиме тебе. Люби її, і вона охоронятиме тебе. Початок мудрості – це здобування мудрості. Понад усе, що маєш, набувай розуму. Високо цінуй її, мудрість, і вона підвищить тебе. Вона прославить тебе, якщо ти оточиш її любов'ю. Вона прикрасить твою голову коштовним вінком, подарує тобі корону слави. Тож слухай, мій сину, сприймай мої слова, і примножаться роки твого життя. Я навчаю тебе дорогам мудрості, проваджу тебе прямими стежками. Коли підеш ними, то ніщо не заважатиме твоїм крокам, а якщо побіжиш, не спіткнешся. Міцно тримайся повчання, не занедбуй, бережи його, тому що воно твоє життя. Не звертай на стежку нечестивих і не прямуй дорогою злих. Обминай її, не ставай на неї, відвернись від неї і пройди мимо. Адже вони не заснуть, поки не скоїть якоїсь шкоди. Їх залишить сон, якщо не доведуть когось до падіння, бо вони їдять хліб злочинності та п'ють вино насильства. Дорога ж праведних, як проблиск світанку, який стає дедалі яснішим, аж поки не настане світлий день. А шлях нечестивих, як темрява, вони не знають, об що можуть спіткнутися. Сину мій, будь уважний до моїх слів, прихили своє вухо до моєї мови. Нехай вони не відходять сперед твоїх очей, зберігай їх у своєму серці, бо вони є життям для тих, хто їх знаходить, і здоров'ям для всього його тіла. Понад усе, що лише зберігаєш, бережи своє серце, тому що з нього б'ють джерела життя. Відкинь від себе нещирість уст і віддали від себе лукавство язика. Нехай твої очі дивляться прямо, а повіки твої нехай будуть спрямовані просто перед собою. Обміркуй стежку для своїх ніг, і всі дороги твої нехай будуть упевнені. Не відхиляйся ні праворуч, ні ліворуч. Стримуй свою ногу від злого.